Це відео по Відьмаку три я планував зробити ще давно, і я чудово розумію, що спізнився за актуальністю років так на десять. Але це той раз, коли про гру хочеться розповідати знову і знову. Знаєте, перш ніж повністю пірнути цей світ, я разів три пробував почати гру з різними інтервалами. І постійно все закінчувалось годинок через дві. Потім вийшов перший сезон серіалу «Відьмак» від Netflix. І я, який нічого не знав про цей всесвіт, подивився перші дві серії і абсолютно нічого не зрозумів, окрім просто шикарної акторської гри Генрі Кавіла. Як виявилось, він є фанатом Всесвіту, і дуже шкода, що Netflix вирішили просрати такий потенціал. Але про це вже зовсім іншим разом. Переглянувши перший сезон, я вирішив дати третьому Відьмакові ще один шанс. Хоч і на той момент від релізу гри пройшли добрі п'ять років, але я абсолютно нічого про неї не знав. Ні сюжету, ні про попередні частини гри, ні про наявність книг. І ох, як же це було круто. І зараз, після величезної кількості награних годин, я можу відверто і абсолютно точно сказати, що Відьмак три – це одна з найкращих ігор, які я грав. І перше, що помічає кожен гравець, відкривши гру – музика. Про неї можна говорити дуже довго, але в кінці кінців всі сходяться до того, що саундтрек Відьмак три – це найкращий саундтрек ігрової індустрії, і краще, на жаль, не буде. Від похмурого ембієнту потерпілого від війни білого саду, який тоді мені здавався дуже подавляючим і гнітущим. Але зараз я відчуваю ці нотки розпачу і жахів війни. Всюди блокпости, спалені дома та поля бойових дій, де залишились тіла безіменних солдатів. Грайливо звуку флейти і ритмічних ударів барабанів на ринку Новіграду. П'яний та заводний звук інструментів таверн. Холодного, сильного духом та відданого традиціям Скелги. Противних боліт, де постійно якась паскуда вилізе з води. До такого рідного після проходження гри ембієнту Каер Морхену, який зумів наділити закинуту фортецю відьмаків таким домашнім уютом. Також слід не забувати про два ді ел сі, які додали до гри не менш шедевральні мелодії, містичний та тривожний вайб кам'яних сердець, І такого теплого винного Тусенту з доповнення «Кров і вино», який став справжнім домом для Геральта. Куди б ти не пішов, що б ти не робив, музичний супровід буде на висоті. Незважаючи на доволі значний вік гри, а їй, нагадаю, майже десять років, вона і досі може дати просратися багатьом сучасним іграм, якщо не текстурами, то візуалом в цілому, його комплексністю. Звісно, це заслуга ремастеру, який отримали всі власники гри абсолютно безкоштовно, за що я дуже вдячний сі ді Projekt Red. Але навіть оригінал часів PlayStation чотири і Xbox One виглядає доволі приємно. Ці ліса Велена, Оксенфурт та Новіград зі своїми купцями, пороками та церквою вічного огню. Зимовий і в той час такі дикі Скеліге з його сніговими верхівками гір, гнітучі та такі неприємні болота, безкрайні, теплі виноградні поля казкового Тусенту. Все це виглядає просто шикарно і залишає свій слід у серці гравця просто з першого погляду. Ні для кого не буде секретом, що Відьмак три назавжди змінив ігри, показавши недосяжний для більшості розробників рівень пропрацювання сюжету, квестів, всесвіту та співпраці механік гри. Ubisoft досі намагається зробити щось схоже на Відьмака, але безрезультатно. Лише ер ді ар два та Zelda змогли це зробити і перевершити певні аспекти Відьмака. В першому бою з гулями гра дає зрозуміти, чому її так люблять багато людей. Казуальність. І це не є щось погане, я сам вважаю себе казуалом і ніколи не розумів, чому це слово вживається в негативному ключі. Про що саме я говорю? У грі є слаба та сильна атаки, плюс непотрібний перекат та, як вказується в книгах, вольт. Чому перекат є максимально юзлесним? Бо він витрачає стаміну при використанні, та Геральт задалеко відпригує від ворога. Вольт же не має подібних проблем і також дає кадри невразливості. Ще є відьмачі знаки, з яких дев'яносто відсотків гравців будуть натискати лише Квен та Ірден для певних монстрів. Звісно, є збочинці, які будують свій білд через знаки. Але як можна грати в цій грі через магічний білд, коли грає така музика і присутні такі сочні добивання ворогів? Насправді всю гру можна пробігти у стандартному комплекті Каер Морхена, оскільки він скалюється по рівню. Також у грі присутні різні бомби, якими також ніхто користуватися не буде, арбалет, який додали, щоб у водних просторах було хоч щось окрім контрабанди, та блок, про який я дізнався лише в кінці першого проходження. Аналог орлиного зору з Assassin's Creed «Відьмаче чуття». Головна кнопка більшості квестів Відьмака, що може здатися доволі одноманітним та доволі скучним. Але увесь сок від квестів – це персонажі та події. Згадується бій з самим собою, розмовляючу плотву та ті ж дяди.
Ну і як же оминути легенду Відьмака три, його мем, карточну гру Гвінт. Сам я його постійно скіпав і проходив завдяки моду. Але багатьом він подобається, і в своєму наступному проходженні я обов'язково хочу його опанувати. Сам же Гвінт так сподобався людям, що вийшов окремою грою та фізичним виданням. Всі і так знають сюжет третього Відьмака, але я все одно хочу вставити свої п'ять копійок. Мені подобається, як з перших секунд гри нас знайомлять з близькими людьми Геральта, чарівною чародійкою із цікавим характером Єніфер, старим відьмаком, названим батьком Геральта Вісеміром, і маленькою бешкетницею Цирі, яка віддає перевагу практиці, а не теорії. Та потроху знайомлять зі всесвітом, згадуючи про гулів та альгулів, і показуючи ворога частини – Дикий Гін. Взагалом, увесь сюжет – це пошук тієї самої бешкетниці Цирі, яку переслідує вище згаданий Дикий Гін. І навколо цього стовбуру наростають всі події та зустрічі, які чекають гравця протягом усього проходження. Мабуть, у кожного є свої улюблені моменти основної історії. Для мене такими є момент із піснею Прісцили, яка відбувається у кожному серці, знаходження Цирі, коли такий спокійний і стриманий Геральт вперше проявляє емоції. Ну і як же не згадати про фінальну сцену хорошої кінцівки, де перша полувідьмачка отримує свою ластівку. Нещодавно розробники випустили RedKit. Це інструментарій від сі ді Projekt Red для створення модифікацій. З його допомогою можна повністю змінювати та доповнювати світ гри, що, на мою думку, є дуже класною штукою. За прикладом, далеко ходити не треба. Той ж самий вічний Skyrim Тодда Говарда, що досі почуває себе живіше багатьох сучасних ігор саме за рахунок легкого модифікування. А грі, на хвилинку, більше десяти років. Насправді, я дуже чекаю різних крутих модифікацій, які поглиблюють геймплей або цілі сюжетні доповнення, як, наприклад, анонсоване ді ел сі «Яд і огонь» від модерів. Також поляки анонсували ремейк першої частини, але ні дати релізу, ні якихось зображень цього ремейку ми не маємо. Але модери за декілька днів уже перенесли карту Візими з першої частини на рушій третього Відьмака. Сумніваюся, що нас може чекати повноцінний фанатський ремейк, але поживемо, побачимо. З висоти дві тисячі двадцять четвертого року, дивлячись на те, чим стала ігрова індустрія, на те, в яку самозатягувальну петлю вона себе загнала з цими просто колосально роздутими бюджетами, які щоб покрити, треба звертатися до міжнародних інвестиційних компаній типу BlackRock, а вони в свою чергу продвигають у грі лівацьку повістку, то починаю розуміти, що Відьмак три це був пік, якщо не всьої індустрії, так сі ді пі ар точно. Оці всі новини, що у новій трилогії головним героєм буде якась там відьмачка, якої в апріорі бути не могло, співпраця з різними консультативними студіями, які ж точно роблять наші ігри кращими.
Я взагалі не чекаю Відьмака чотири. Відмова від Red Engine та перехід на Unreal Engine п'ять робить ситуацію ще гіршою. Оскільки Unreal Engine знає кожен індус на аутсорсі, а щоб працювати з власним рушієм поляків, треба неабиякі знання та бажання зробити щось класне. Хочеться, щоб сі ді пі ар залишились у моєму серці як студія, що подарила нам шикарні чотири гри. Відьмак один – амбіційний проект молодої студії, який не ловив зірок з неба, але дав заявити про себе. Відьмак два – проба свого нового рушія Red Engine, обкатка механік та показ цікавого політичного світу Відьмака. Відьмак три – максимально удосконалена версія Відьмака два. Та Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім – пік візуалу Red Engine, цікава історія з шикарними персонажами, які прописані самою польською студією. Ця історія із живими персонажами, харизматичним героєм, злим злодієм, який хоче захопити світ, дівчиною, яка боїться своїх сил, відчуття присутності в цьому світі за десятки та сотні годин, які ти мандруєш із білим вовком. Це твій дім, в який постійно хочеться повернутися і просто походити, послухати. Всі його мешканці з їхніми проблемами, всі ці поля, ліси, гори і річки, все це стає тобі рідним, на відміну від багатьох інших відкритих світів. Як історію подано, всі ті емоції, які вона викликає, коли ти нарешті знаходиш свою доньку, втрата дорогої уже для тебе людини. І цей останній погляд Геральта. Я безмежно люблю цю гру і дуже вдячний сі ді Projekt Red. Ці люди дійсно любили свою роботу і, незважаючи на всі їхні кранчі, пережиті нервові зриви, ми отримали справжній шедевр на всі часи, гру, яку пам'ятатимуть десятиліттями.